Друзі, всім привіт! З вами Венці, це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це в нас режимчик регбі. Ну і ми переходимо до знищення наших суперників. Спригну я на низ, бо бачу, що суперників, крім цих, що знизу, коло мене не було. Так. Ну і будемо чекати на м'яч. Там мене на стрімчику питали, чому саме цей корпус я вибрав. Я вам скажу, тому що цей корпус дуже маневрений. І великою перевагою цього корпуса є те, що ви можете собі спокійно зайти з телефона і виконати щоденні завдання. Тому що на літаючому корпусі значно комфортніше грати з телефона, ніж на гусеничному. Так, є м'яч, і зараз я буду пробувати доставити його. Ага. Тут уже купа ботів. Ага, там ще й страйкер. І мене тут, мабуть, зараз розберуть. О, знизу є аптечка, спробую підняти. Страйкер у нас, мабуть, грає з тандемом. Так, я вгадав. І з дроном Крізіс. Так, беремо броню. Мабуть, цей страйкер летить. Ага. До побачення. Ну, зараз дрон Крізіс таке собі діло. Тому що там у вас буде тільки один припас. То я думаю, якщо вам потрібна додаткова швидкість, то краще використовувати дрон Ловкач. Так. Ще я рекомендую прокачувати свій аккаунт, якщо ви граєте без донату максимально повільно, тобто виконувати щоденні завдання і виходити. Тому що якщо ви будете багато грати, у вас буде рости ваше звання, будуть відкриватися нові озброєння, а у вас на те, щоб їх прокачати, не буде кристалів. А проти вас вже будуть попадатися, ну, хлопці з високим званням, в яких буде прокачане це саме озброєння, і вони просто вас будуть вбивати. І ще така порада моя вам. От якщо ви запікались каточку, бачите, що там звання зависокі, чи там катка вже почата, команда програє, то ви просто не грайте в цю катку, а перезайдіть, перепікайтесь в іншу.
Тому що який вам сенс грати в програшну катку? Абсолютно немає ніякого. Ваша ціль така. От ви запікались каточку і забрати топ-3. Ну, якщо вже це буде програшна команда, ну то все одно в топ-3 ви маєте зайти, щоб хоч якийсь фонд отримати. Так, ось цей рикошетик, бачу, непогано грає. Ставочку зробив. Ну, мені пощастило тут з командою, мабуть. Суперників тільки страйкер, мабуть, нормально грає. Те, що на хопері. О, є в мене вже овердрайв. Зараз я його використаю. Так, забрав хопера. Хоч я по ньому і не влучив, але сплешом. Так. М'яч справа на мосту. О, голд падає коло мене. Зараз спробую я його підняти. Спочатку забрав ізітку. Зараз заберу цього мамонта. Ну, якщо з моїх союзників ніхто не підбере, то можливо я і підберу. О, нормально, голдік забрав. Так, нагадаю, що в кінці цієї каточки, як завжди, я відкрию контейнери, подивимося, що там падає. Сьогодні в мене їх мало. Ну, але шанс на те, що випаде щось добреньке, є завжди. Так. Поїду на низ. Так, потрібна мені броня. Ага, бачу броню. Так, тут хтось. Страйкер наш. Нормально. Так. Друге місце в мене є, це вже непогано. Значить, якусь частину фонда я собі забираю. Іде наш рикошетик. Так, хтось кинув йому гранату. Так, а де м'яч? Чи він був без м'яча? Він, може, викинув м'яч, не знаю. Ого, а зараз, мабуть, Гаус мене вб'є. Ні, не вгадав я. Я вбив цього Гауса. Як ви бачите, Смокі вже грає з дроном Бустер. Не знаю, прокачаний він в нього чи ні. Я то собі вибрав для прокачки дрона захисник. Він у мене зараз прокачаний на 16 чи на 17 кроків. Я його докачаю на день народження танків, коли будуть знижки 50%. І буду я собі на них ще й прокачувати захисні модулі. Подивимось, скільки я зможу назбирати до день народження кристалів. До день народження у нас залишилося місяць часу.
Так. Забираємо візитку. І так просто робите кіли, наприклад, на ботах. Заробляєте собі кристали, відкладаєте для майбутньої прокачки. І все. І у вас тоді буде і з УП все добре, і по кристалах все в порядку. Так. Забираємо. Хотів сказати хопера, але він втік. Ну, як ви бачите, що цей рикошетик у нас непогано тушить. Овердрайвом своїм всіх застопив і все таке. Так, і мене розбирає гаус. 35 кілів майже я зробив. Ну, я думаю, що за цю каточку я в районі 50 кілів зроблю. Ого, як так? Мені здається, я встиг броню прожать. Але просто що, можливо, це тому, що він грає з Крізісом, тому він мене вбив цим залпом. Так, а ну спробую я доставочку зробити зараз через гору, через міст. О, вже страйкер летить. Так, і мене розбирає гаус. Так, 81% овердрайва я маю. Так, рельса по мені залітає. Ну, даремно я попхався на гору. Таке відчуття. Так, знизу лежить ядерна енергія. Нормально. Зірвали атаку. Так, нормально. Оп. Нічого собі живучий цей хопер. Від моєї сосульки його врятував рятувальник, я так розумію. Так, ну і в мене вже немає броні, щоб їхати на гору. Так. <laughs> Хантер ворожий всіх застопив.
Нормально забираємо цього хопера. Так, поїду я по аптечку. Так, позбираю трошки припаси. Забираємо двох ботів. Так. Щось так непогано по мені залітає урон. Ну, ви бачите, що ботів вбивати дуже легко. Навіть те, що йому там додали ефект підривника, не допомагає ботам. Ну, хіба що якщо ви граєте там на легендах, то якщо боти кочкуються, то можуть вам трошки завадити. А тут на мультах я бачу ці боти взагалі, бачите, якісь такі безпомічні. Так. Ще 3 кіла мені зробити, і я, як і обіцяв, 50 кілів зроблю на ботах. Так. Нормально. О, аптечка є. Взагалі чудово. Ага. Це наш рикошетик. Спочатку потрібно і зітку вбити, а тоді вже молота. Ого. Залітає по мені непогано від гауса. Так, 51 кіл. Ну, я думаю, що непогано. І таким чином, граючи з ботами, у вас ще має бути непогане УП.
Так, не встиг я прожати аптечку. Так, і переходимо до відкриття наших контейнерів. Так. Заберу за виконані місії. Так. Недільних немає. Так. 11 штучок. Ефект вистрілу на молот. Ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.